Показую вам свій варіант в'єтнамського супу Фо Бо. Потрібні будуть яловичі кістки, ось такі я взяла в сільпо, вони коштували всього вісімдесят п'ять копійок. Беремо овочі, цибулю, моркву та імбир. Кістки заливаємо холодною водою і варимо хвилин десять. А овочі для бульйону треба ось так обпалити на вогні. Якщо немає газу, можна зробити це на сухій пательні. Далі кістки промиваємо добре під холодною водою і збираємо вже в каструлю разом з овочами. Я ще додаю гриби шиїтаке та часник, хоча їх немає в оригінальному рецепті. Також додала пахнючого перцю. Заливаємо водою і ставимо варитися години на три-чотири. Далі беремо спеції, кориця паличка, бадьян, гвоздика та кардамон. Їх потрібно на сухій пательні обсмажити. Далі в бульйон потрібно додати яловичину і зварити, але мені захотілося її обсмажити спочатку, тому що я подумала, що бульйон так буде набагато насиченіше. Коли я потім бульйон скуштувала і зрозуміла, що це дійсно набагато краще. І в бульйон додаємо обсмажені спеції. Коли яловичина зварилась, бульйон проциджуємо та додаємо рибної приправи боніто. Все, збираємо наш суп Фо Бо. Обов'язково в кінці додайте зеленої цибулі, кінзи, базиліка, чилі та лайму, тому що без них цей бульйон буде мати зовсім не той смак. А так він дуже ароматний і смачний.